Жодну картину неможливо повторити. В Івано-Франківську презентували виставку монотипії Анастасії Рибалки «Як ти сьогодні?». Усі художні роботи авторки виконані у техніці єдиного відбитку.
Ви наносите фарбу на прозоре скло. Прозоре, тому що коли ви його перевертаєте і починаєте з ним працювати, ви мусите бачити, що відбувається. Ну, можна, звісно, всліпу то робити, але коли ти бачиш, ти можеш цим п'ятном активно співпрацювати з цим п'ятном. І ви наносите фарбу, перегортаєте на папір, на картон і починаєте відривати це скло, оргскло, і у вас народжується саме монотипія.
Під час творчої роботи авторка надихалася природніми пейзажами. Анастасія каже, у своїх картинах вона найбільш виразно розкриває своє внутрішнє «я».
Саме чому я в портрети звела цю роботу над цією темою, як ти сьогодні, тому що так найлегше візуалізувати нам якийсь внутрішній стан, тобто познайомити, зробити з цього відчуття якусь особистість і так ближче її сприйняти, як друга свого, немає ворогів, та, є тільки наші вчителі, тому ти кожну і погану, і хорошу емоцію сприймаєш як друга і знайомишся з ним ближче. Тому це саме в портретах заключено.
Настіні роботи, вони мене вражають саме тим, що кожен в цих роботах може побачити щось своє, якийсь свій душевний стан, якісь свої фантазії. Ну, тому саме ці роботи, вони мені дуже подобаються. Вона може творити і задумувати щось одне, а людина може в цій роботі, в цій картині побачити щось от своє, те, що в неї от прямо зараз, десь на душі, десь в глибинах.
У Центрі сучасного мистецтва експонується близько 30 картин Анастасії Рибалки. Виставка «Як ти сьогодні?» експонуватиметься ще протягом 3 тижнів. Уляна Николюк, Андрій Буцяк. Новини на вежі.